Друзі, всім велике вітання, бажаємо здоров'я. Це почути, зрозуміти історія сильних, де ми запрошуємо справді сильних духом людей. Сьогодні в нас наша прекрасна гостя, це найстарша мешканка нашого міста, почесна громадянка міста Стрий, пані Люба Камінська, їй дев'яносто п'ять років. Пані Люба, вітаю вас.
Дякую.
Дозвольте потиснути вам руку. Ви приклад, тому що ви дивіться, ви, ви активна людина, ви ходите на різні зібрання, ви їздите самостійно маршруткою, ходите навіть на сесії урочисті і так далі, ще дивитеся за владою, і головне, ви ведете мережі соціальні е, самі, вмієте YouTube включити. От моїй бабусі дев'яносто років, вона навіть не знає, що таке YouTube, якщо чесно. <laughs> Так що дуже радий, що ви така людина і надихаєте інших. Скажіть, будь ласка, розкажіть про свій життєвий шлях трошки.
Ну, я народилася тисяча дев'ятсот тридцять першого року в селі Волцневі Жидачівського району.
Угу.
А тоді був Івано цей Станіславівського повіту в той час, коли я народилася.
Ага, то тоді ще Жидачева не було такого, так?
Так, закінчила середню освіту в Жидачеві в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році.
Так.
І по обставинам, бачите, з приходом радянської влади, так як мої батьки були заможні, дідусь мій займався сільським господарством, садівництвом, а в сорок четвертому році з приходу радянської влади відразу під егідою куркулів батька забрали, знищили, де ми не знаємо навіть до сьогоднішнього дня.
Ага.
І для того, щоб уникнути оцих репресій, мама залишилася вдовою в сорок років з нами чотирма неоприділеними ще дітьми.
Ого.
І, маючи родину в Стрию, запропонував, значить, забратися, забрав нас до Стрия. І так, в мене ще найменша, наймолодша сестра, вона, бачите, і батька не пам'ятає, вона народилася в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, а батька забрали в сорок сьомому. Вона і не пам'ятає, і не знала, і не знала.
Угу.
Ну, значить, прибувши до Стрия, мама не була приписана весь час, аж <laughs> доки відійшла в другий світ. Ну, я пішла працювати спочатку рахівником, пізніше, значить, вже пішла на курси бухгалтерські, закінчила дрогобицькі бухгалтерські курси, перевели мене так бухгалтером. Я перейшла працювати в автотранспортне підприємство Тоді так називалося.
Угу.
Значить, працювала, повишала свої знання, але це було замало, і я мусила заочно поступити в автодорожний Київський інститут.
То в Київ вчилися в ті часи, так?
Я так, вчилася заочно в Київському автодорожньому інституті, їздила на сесію, здавала, тому що коли я працювала заступником головного бухгалтера, і вже наближався час головному бухгалтеру йти на пенсію, а для того, щоб я зайняла цю посаду, треба було мати вищу освіту.
Ну-ну. Угу.
Ну і так я закінчила, і головним бухгалтером пропрацювала тридцять п'ять років.
Угу.
Так що, ну, займалася різними справами. Але крім цього, крім основної праці, мабуть, в мене вийшло по генах батька. Батько мій був головою просвіти в селі, він був громадським діячем постійно, так.
Інтелігенція, тобто, так? Угу.
А він був член Української націон... організації українських націоналістів. Так що я, видно, я, мене так, <laughs> я, видно, пішла по батьковій ідеї.
І вас тягнуло до того, так? Угу.
Ну і завжди брала участь навіть за радянських часів. Я, значить, весь час брала участь в громадській діяльності. Як? Наприклад, коли були дні Шевченка, і правда, треба віддати належне, що дев'ятого чи десятого березня завжди були урочисті, урочисті створені урочисті пам'яті Шевченка. І весь час я була. Крім того, молод...
І це в Союзі було таке, так?
Так, ні, тоді ж, та ще в Союзі було, ще в Союзі.
О, а, то вже як я... Ага.
Я, по-перше, співала, була хорова капела «Ватра» учителів, але так як ну, я мала товаришів там, вони мене запросили, то я співала в цій хоровій капелі «Ватра». Я, по-перше, сорок років відспівала в церковному хорі при Успіння Пресвятої Богородиці міста Стрия.
Угу.
Так що я постійно була в русі громадськості і всьому. Ну і бачите, в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році наша славна місткиня пані Ольшанська Ірена, вона, вона, наприклад, була завжди, і ці, як вона, так як вона була союзянка, почесна теж союзянка до тисяча тридцять дев'ятого року, і збиралися наші пані інтелігентки, значить, для того, щоб утвердити себе, ми ніби вона створила клуб вишивання, вишивальність, де збиралися ті старші пані, і нас було кілька молодих, запрошено нас молодих.
Угу.
Пані Ірина Чабан, пані Марта Петришак, я і пані Ліда Рудка. То ми були перші такі наймолодші учасниці клубу вишивання. Але ми там досягли великої, знаєте, ті пані, наші стрійські пані, інтелігентки, вони розказували про свою діяльність союзянську <clears throat> довоєнну, де вони займалися особливо селом. В селах на канікули вони виїжджали, так якщо, наприклад, то є жнива, особливо жнива, коли проводилися збирання хлібів і цього всього, вони їздили на села і організовували садочки.
Угу.
Садочки для того, щоб дати жінкам-селянкам можливість працювати на, попрацювати на полі. Ну і, значить, вон, так воно все йшло і ми. А що основне ми робили? Навіть коли ми робили виставки до державних, тодішніх державних свят, але ми мали великий наплив людей. Те, що не можна було сказати словами, ми в висівці, в вишивках показали нашу національну ідеологію. І ми мали дуже великий наплив на тих всіх цей. Робили виставку і в музичних школах, і в, навіть в виробничому колишньому клубі вагоноремонтного заводу. Багато, одним словом, і це я чомусь в мене залишилося навіть до сьогодні, що ми якраз кували ту національну ідею, щоб не забули, щоб не забули.
А вже коли прийшла Україна тоді?
А коли що прийшла Україна, значить ми створили координаційну раду в клубі вишивання і вирішили відродити стародавню нашу ідею, Союз українок, який був знищений і заборонений в тридцять дев'ятому році.
Угу.
Так що третього травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в клубі, в клубі медиків, значить, зібра-, зробили зібрання, наше жіноцтво зібрання. Ви знаєте, настільки велетне, що це набиралося більше ста осіб, але і серед нас був Віктор Романюк, як громадський діяч, який, який, який він вже тоді кував. Кував ідею національну, як би воно не було.
Угу. Ну так.
І, значить, ми, і ми відродили, і, і ми відродили якраз третього травня якраз нашу організацію, де, де створили координаційну раду і першою відновленого Союзу українок обрали пані Ірину Ольшанську.
Легендарна особистість, ну як.
Пані Ірина Ольшанська попрацювала до, до серпня місяця. І в зв'язку з своїм станом здоров'я вона написала заяву, щоб її звільнили з голови.
Угу. Вона ж тоді в поважному віці була, так.
Так, так, ну вона народжена тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року.
Угу. Ну, ясно.
І цей. Так що і тоді на зборах загальних Вибр... Значить, перевибори, при перевиборах вибрали мене головою Союзу Українок.
То ви були фактично одна із перших очільниць, так?
То я, так, то я, <laughs> так.
Засновників.
Але ми знали, бачите, так якщо ми були відомі і до воєнного, до, до жіноцтва праці, жіночої праці до воєнного часу, і після відродження. Знали, для того, щоби відроджувати нашу ідею, ми повинні повернутися до відродження звичаїв, всіх традицій. Значить, ми відроджували вечір, вечір, цей, свято День Матері, Андріївський молодіжний вечір.
Національне свято наше, так?
Так, одним словом, відроджували всі забуті наші, наші вечори. Так що робота кипіла, значить, жінки наші активно брали. Але тоді, коли це якраз було до відродження Союзу Українок, ще не була проголошена, ми все ж таки перші звернулися до клубу військових, що це значить, щоб нас поселили там, тому що це довоєнний народний дім. І ми перші вступили в наш народний в дев'ятдесятому році, але я що хочу завдячувати, бачите, ми працювали з нашою місцевою владою, не можна сказати, бо дехто, значить, каже так, що громадські організації повинні боротися з владою.
Угу. Теперішній народний дім, так?
З владою не треба боротися, треба допомагати.
Ну так. І так толку не буде.
Треба, так, треба <laughs> допомагати. І ми, значить, я звернулася до тодішнього голови, голови міста, пана Романа Шрамов'ята, що треба кувати, кажуть, куй желізо, поки горяче, що нам треба боротися чим скоріше відродити цей.
Правильно.
І він дав згоду, ви знаєте, він каже, добра думка, будемо старатися. І він дійсно дуже взявся активно був за відродження нашого народного дому. Він, значить, зв'язався з генералом і так далі. Поміняли, колись був будинок культури у нас на теперішній Бельцівській, їх передали військовим, передали військовим, і вони звільнили народний дім. Так що в дев'ятдесят першому році так, став вже, де вже відновилася просвіта і так далі.
І так став народний дім, так?
Вони вже кипіло відродження національної ідеї нашої держави.
Скажіть, а от е, якщо зараз е, пройшло вже тридцять чотири роки от, з Дня Незалежності, становлення України, як зараз змінилося, от, власне кажучи, от ставлення українців взагалі до таких патріотичних організацій, до Союзу Українок, як зараз взагалі?
Я не можу сказати, я, наприклад, рада, що Союз Українок має гарний, значить, мені здається, що все ж таки найбільше наша, наш Союз Українок, як громадська організація, вона збереглася і найбільше віддає сили Для збереження дійсно і мови української, і далі продовження національної ідеї. Наша, бачите, жіночих організацій на сьогоднішній день є дуже багато, більше ста.
На зараз тим більше, так.
Але, так, але вони працюють за інтересами. А в Союз Українок це залишена тільки Українська національна організація, яка стоїть на, на, на збереження як державності і як національних ідей.
І так повинно бути. Е, пані Люба, і ось хотів ще запитати вас наостанок рецепт від вас довголіття. От я питав е, свою бабусю, моя баба не може мені так толком сказати, їй дев'яносто буде, але вона не така активна, як ви. Ну, навіть телефон сенсорний, YouTube, Facebook, вона таких слів і не знає навіть. От, а ви, дякувати Богу, це все користуєтесь і така, як то кажуть, бабуся в темі, як можна так сказати.
Але я, ага, я вам скажу, це ще залежить.
Які, які таке от ваше, що ви можете таке сказати, якийсь рецепт такий, що ви вже говорили і ще можете сказати? <clears throat>
Ну, рецепт який? Я говорю, що так.
Може, по харчуванню щось є таке? <clears throat>
Я, наприклад, по харчуванню що? Чаї, я п'ю більше трав'яні чаї.
Угу.
Оце я п'ю, оце правда. М'ята. Навіть, бачите, я не дуже звертаюся до лікарів. Я ніколи не звертаюся до лікарів.
О.
Тому що, особливо тепер, мені як розкажуть, наприклад, такі, як, такі люди, як жінки віку і мого, каже, ти приходиш до лікаря, а він каже, а ти що ще хочеш?
<laughs> Або я кажу, ти ще живий?
Дожила до того віку. <laughs> Так, так що я, <clears throat> я цей, бачите, у мене як щось інколи буває, бо всяко, щось з'їсть може не так, то я користуюся звіробоєм.
Та. Ну так.
Я та обов'язково роблю чай з звіробою і, наприклад, день-два дні тримаю таку дієту, і, значить, все проходить.
Народними такими, так?
Ну, я ще раз кажу, я не стараюся переїдати. У мене є режим.
Угу.
Я, наприклад, от рано в мене є, я спочатку п'ю воду, значить, горнятко води, зможу капля, капля цитрини і капля меду.
Угу.
Значить, це я тільки рано, коли встаю, значить, це я те приймаю.
Угу.
Пізніше в мене є зарядка, молитва, а тоді вже готую сніданок. Поснідала, наприклад, в десятій годині майже в мене сніданок, а тоді аж в третій годині обід.
Угу.
На обід теж обов'язково має бути.
Перше має бути так? Ну, бачите, молоді кажуть, нащо піду собі замовлю доставку суші.
А от, власне, а я Ні, а я, бачите, сварюся своїми внуками, внуками сварюся, що як би не було, хоч пів, де би ти не був, хоч пів першого мусиш брати, тому що це так, отак, так, так.
Чи якийсь там бургер. О. Ну. Я так кажу. Особливо жінкам. Треба варити, готувати.
Так, так що все, а вечеря пів, пів половина восьмої і стараюся легке на вечерю.
А вечеря?
Колись я десь вичитала в чому, що краще з'їсти На вечерю сира, домашнього сира, так, і з, літом то вже з огірком, з помідором, і так, так що.
О, такі. Ну-ну-ну. Ну і здоровий спосіб життя, звичайно.
Ну і все одне, я кажу, отак ніким не цікавити, не цікавитися там з сусідами.
І здорові думки. Так.
Я маю дуже добрих сусідів, дуже добрих.
Угу.
Дві жінки теж, одна вона є учитель музики, а друга вже теж пенсіонерка.
Угу.
Але вони, ми спілкуємося, як я вже більш, ну я багато читаю, я багато працюю над ідеєю, тому що я свої сили при відродженні Союзу Українок дуже віддала. Я об'їздила всю Україну. Відроджували ми, там не ми не відроджували, там ми створювали Союз Українок.
Ну, та там важко було.
Так, так, то не було. Ну я вам хочу ще розказати за перший наш всеукраїнський, навіть світовий з'їзд в Чернівцях.
Угу.
В Чернівцях. <clears throat> Це, значить, з'їхалися наші союзянки всього світу. Це був конгрес світовий, із Канади були, із Америки, із Англії, з Франції, значить, дуже багато.
Ого. Із Канади, я знаю, так?
Але це був тисяча дев'ятсот, це якраз в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На, то було від два, назначений з двадцять першого по двадцять, на три дні, по двадцять четверте число. І, <clears throat> а тоді головою Всеукраїнського об'єднання Союзу Українок була Атена Пашко.
Угу. Дружина В'ячеслава Чорновола, так?
Атена Пашко. Так, так.
Ви також з нею знайомі. І з Чорноволом були знайомі, так?
Так, я була дуже добре знайома з Чорноволом. Навіть багато ми говорили, і він все мені казав, ну ви є критик такий, що ви <laughs> дуже...
Легендарна особистість, друзі, перед нами, так що.
Так, так. Але я вам хочу розказати про Чернівці.
Та-та. Кажіть, кажіть, бо ми так підхилились трошки.
І я, правда, вже ми маємо закінчувати, значить, засід, вже Конгрес Союзу Українок світовий. Тут телефон. В'ячеслав телефонує Атені Пашко. Все, на сесії прийнята утвор... незалежність України. Ми тоді всі стаємо, так, дуже раді.
То була радість страшна.
Ми йшли всіма Чернівцями, значить, з прапорами, наш, всі, весь наш, всі учасники.
Угу.
Одні вікна ми співали відразу національних пісень, одні вікна закривали, другі відкривали, махали.
Угу.
І так ми всіма цілими Чернівцями пройшли до пам'ятника.
По-різному, так? Такий підйом національний був, правда?
Так, так, дуже. Це було, ви знаєте, це в мені в пам'яті до сьогодні, оце все, воно так і є. І ми до, до пам'ятника, щоб дійшли до парку пам'ятника Шевченка, там були виголошені вже доповіді, пісні.
І вітання. І ми, значить, наш конгрес закінчився у великій славі за що те, що вже є проголошена незалежність України. То не можна було сказати, що це тільки завдяки цьому. Ні, багато було пролити попередньо крові, просоченої в нашій українській землі за проголошення незалежності. То не було сучасне, то було ще столітнє право на незалежність.
Пані Люба, і на завершення нашої такої бесіди, що б ви побажали от молоді, особливо зараз, яка, ну, в деякій мірі, не знаю, свідомо, не свідомо, по-різному буває, людям, які будуть просто дивитися це інтерв'ю від вас, від людини з колосальним життєвим досвідом.
Я моло, я що побажала, я навіть тішуся. Знаєте, <clears throat> я сьогодні, я пару днів тому зраділа, тоді, коли було підписано не, не, невірно оцей закон, то так, значить, коли вийшла наша молодь, і я чомусь, я завжди вірила, що тільки молодь переможе в нашій свободі, в нашій ідеології національній.
Про Д Б Р, ну, ну. Угу.
І я і думаю, що воно так буде. Я бажаю їм, я завжди при всіх виступах, де я виступала, в першу чергу я зверталася до молоді і сказала, що тільки, бо завжди в боротьбі за незалежність, за свободу в перших рядах була завжди молодь.
Та, та.
Завжди була молодь.
На всіх майданах, на всюди.
Так, на всі. А я маю на увазі ще до чого, до січового стрілецтва. Мій батько теж був в чотирнадцятому році вступив в січове стрілецтво і всі, і в січових стрільцях, і, значить, була тільки молодь, в першу чергу була молодь.
Угу.
Ну потім, я навіть, бачите, коли я згадую відступ в сорок першому році, коли відкривали всі тюрми, де при відступі радянського часу, радянської влади, вони в тюрмах знищили, нищили всі, тому що арештували священників, нашу інтелігенцію, невинних людей, які навіть не стояли в боротьбі, може, в деякому і, і зустрічали радянську владу, вірили, але потім, коли вони бачили, що це люди, які займаються національною ідеєю, поарештували.
Угу.
І відступаючи, страшні тортури, навіть Стрию, ви що читали, знали, як вони страшно знищували. Навіть, знаєте, от мене той найстрашніший випадок, коли відкрили тюрму і показали, як вони підвішували на гаки, а внизу палили вогонь, і тіло горіло в страшних муках. Так що, і чому я їм розказувала? УПА творилося не на пустому місці. УПА творилося в сорок другому році для того помстою за ті знищення, які вони привели перед виступом. Так що боротьба була, і до сьогодні йде ця боротьба проти тої жахливої Російської імперії.
Дякую вам, пані Люба. Бажаю вам довголіття, міцного здоров'я і, звичайно, дочекатися нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Дай Боже, героям слава!
Дякую.
Я дуже дякую вам.